Є.
Добрий день!
Добрий день!
А, а радості скільки.
Да добрий день же! <laughs> Добрий день!
День! Давно не бачились, добрий день!
Да. Юля мені купила книжку, ту, що я хотіла.
Да.
Кравчині Аушвіцус.
Да, я прочитала анотацію, вона, мабуть, важкуватенька, звісно.
Ну, я її хотіла прочитати. Я...
А до речі, там є всяке Аушвіцу. Ну, типа, оце така прям, я так поняла, серія книжок.
Да.
Там є ще хтось Аушвіцу, ще щось Аушвіцу. Тобто багато таких історій всяких.
Да, оце така книжка, я її захотіла прочитати.
А це ж я собі оце ж купила, оце що я тобі говорила. Дивись, покажи дівчатам.
А ну, українські вишиванки. Це традиційні українські вишивки. Юля ж виши... виш... вишивальщиця. О, ось рядочки як робить. Так це прям так, знаєш, як це, як...
Ну, схеми прям, да, і хороша дуже збірочка така, якісна.
Да. Ага, ось як ловко, як правильно робить, як правильно шить. Дивіться, які. Ось. І так, і сяк, і наперекосяк можна шить.
То не шить, а вишивать.
Вишивати.
А там даже в якійсь, чи це в цій, чи це в другій, даже викройка сорочки є.
Буковина, Чернівецька область.
Ось все.
А ну, покажи викрійку сорочки, дай зазі.
Я, конечно, ничего не понимаю, что там.
Ну чого вона така квадратна вся?
А то, що вона ж традиційна квадратна.
Я вообще не понимаю, что там.
І тут ще й ластовічка має бути. Ось отака викройка.
Ну, це до такого, конечно, я...
І сюди ось
Ти куриш?
Конечно.
вшиваються оці,
Мені можна курити?
Конечно, степени.
е, ось бачите, оце, це оці ластовички, що під мишками. Для чого так раніше робилось? Бо його, коли воно забруднювалось і пропітувалось потом, просто випорювали, вшивали інше. От так це робилось. Дуже ловко. Красиве все, красиве. Ось які. Це
Що це будь-які в тебе порозкидані тут?
То я ж його фоткаю, воно падає.
А.
Юля потроху фоткає для сайту.
Іди покажи, по, да, іди, по, іди зніми, я покажу.
Получається?
Що саме?
Ну, як воно буде виглядати, типу.
А, давай.
Зараз, подожди. Де воно?
Де?
Де воно?
Де?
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 Де? Де?
<laughs> Де, де?
Де? Юлька.
Що виглядає?
Бомакс.
Юль...
А, гудзики?
Це сайт. Да.
Да.
Сорочка фоторум. Ось.
А.
А, ти на різних фонах вирішила, да?
Я їх підбираю, типа, воно це ші підбирає, поняв?
Ах ти, я понял.
І отак воно.
Експлуатируєш
М.
Експлуатірую труд искусственного, штучного інтелекту.
Правильно.
безплатного раба, да?
Ну, безплатного, а що? Ну, знаєте, звісно, дуже багато хто ругається, що штучний інтелект, якби, ну, це, як сказати, ну, не то, що негуманно, типа, антиморально його використовувати.
Чого?
Ну, тому що, типа, людей залишають без оплати труда.
А лікарство от рака це
Але,
А то, що людям допомагає.
антигуманно? Це те саме, це допомагає людям.
да, але, вибачте, ну, типа, вісь...
Колись станки, мотор придумали, який залишав людей без роботи. І що тепер
Ну, я теж думаю, що якщо вже я прям, ну, там фон поміняю в, в, в своїх трьох тисяч фотографіях, то я думаю.
Так ти подивися в Ютубі вже скільки контента, блін, вже й не поймеш, де то ще відео, де.
А це, кстати, дуже страшно.
От.
Зроблять, візьмуть моє лице і в порнографію мене засунуть. І що мені робити?
А що, радуйся? Вони ж не, не, не при це.
Радуйся, що в тебе, що в тебе такі сіськи будуть.
Папа!
Все одно ніхто не повірить.
Короче.
Ми не повіримо. А якщо родичі не вірять, то яка тобі разниця, що про тебе думають якісь взагалі чужі люди?
Тут це такі родичі, значить.
Ну, знаєш, цих моделей, їх же ж скільки там, я не знаю, наверное, мільйони, да, скі- з- е, ну, цих всяких секс, да, это.
Ну да. Ой, чудики. Так що буду читати книжечку.
Ну, у них же всіх є родичі, якось же вони живуть і далі живуть.
Привіт, зайчики. Сьогодні ледачий влог. Бо треба було їздити сьогодні по справах цілий день. Ми заїжджали й до Юлі. Юля передавала вам всім привіт. Потім в супермаркет купили продуктів, ну, щоб не тащити в руках. От тут там таке, ну, все, що треба. Побольше молока, <laughs> побільше всього, друзі, щоб було що їсти. Завтра вихідний день, субота. Потім перед цим ще заїжджала в нову почту, віддавала посилку з викройками. Вітання, поїхали вже викройки до вас. От, дівчатка, так що сьогодні нічого шити не буду, бо вже після цих всіх супермаркетів, то мені буде не до шиття. То це ж сижу. Нарешті мені стало тепло, <laughs> нарешті я нагрілась. Навіть куртку в машині зняла, бо дуже через скло пече сонце. От прям дуже. Дуже крепко, зайчики. Гарний такий газон весняний. Зранку ще був вітер. В мене на сонці волосся, подивіться, яке. Аж, бачите, як колір вимився. Здається, що воно аж червоне якесь, коли отак от навожу. От. То, дивіться, бачите? Коли на сонце голову це, і начебто якесь червоне волосся. Так дивно. Так дивно, бо дуже вигоріло. Не вигоріло, а фарба вимилась. Що я там останнє фарбувалась? Гарньєр чи чимсь таким. Дуже вимилася фарба. От Сергія чекаю, пішов по своїх справах. Не люблю чекати. Саме гірше чекати і доганяти. Їздили ми сьогодні в Велмарт, цей, що тут по вулиці Бориспільській. Ну, тут така трошки промзона, нічого цікавого. Потім тут є Дарницький хлібзавод.
Дарницька, ну, бо Дарниця, Дарницька фармацевтична ж наша заводик фармацевтичний. От. То в хлібі взяли хліба, прям свіжого із заводу, тортик лимонний. І я запитую в дівчат, дівчата, а де дівся барвінок? Чому не продається барвінок? Каже, а він вже не випускається. І мене це так розчулило, друзі. Вже не випускається мій улю... найулюбленіший торт барвінок. І його вже не роблять, уявіть. То я взяла лимонний. Він чимсь схожий, теж такий кислуватий, бо я не люблю солодкі дуже торти, отакі, знаєте. От, тому взяла лимонний тортик, свіжесенький, двісті сімдесят дві гривні, вартує маленький чотириста п'ятдесят чи пів кіла. Тобто там у них тут на місці навіть дешевше, ніж в супермаркеті. В супермаркеті вони дорожчі. Та й сижу, зайчики, куртку діда зняла. Під минулим влогом якийсь глядач написав, чому діда? Ну тому що фасон daddy style. Ви чули про таке? В Америці так кажуть, daddy style. Це або куртка робітника називають на ці фасони з такими великими кишенями, або daddy style. Рукав діда, куртка діда, ну така кличка в неї в цій куртці. Тому я її називаю куртка діда. Це не тому, що це куртка мого діда, ні. Це просто я її так назвала. Фу, жара. Оце вже жара. В машині сидіть жарко, вдома сьогодні зранку було капець як холодно. Ну, але встаєш, поки туди-сюди, включила я сьогодні два кондиціонера. Включала і в спальні, щоб квіточкам моїм трошки підігріти їх, і в великій кімнаті. А вже завтра, друзі, провокуй, <laughs> провокують, пророкують, що буде тепліше, але ж все рівно, поки будинок прогріється, оскільки в нас будинок з бетону, і він не утеплений. У нас там, ну, частина фасадів утеплена, частина ні. Такий будинок бетонний. В ньому влітку дуже спекотно, взимку. Якщо таке опалення, то, ну, нормальна температура. Це якщо опалення є. А якщо ось виключили і були холода, ну, то вже є яке є. Тож такі е, справи, зайчики, що ми купляли ще в супермаркеті. Соєвий соус, е, ну так, подивилась, якийсь там, не дуже дорогий взяла, бо той закончився, але начебто там соєві боби. Соус теріякі, майонез. Зазвичай я беру провансаль, тільки провансаль, і стараюся брати олком, тому що інші виробники мені не так смакують. І прочитала відгуки в коментарях, що дівчата деякі роблять домашній майонез. Дівчатка, це добре, що ви робите домашній майонез, але враховуйте, що це може бути Не дуже ок, тому що сальмонельоз є в сирих яйцях. Тому домашній майонез я взагалі не їм. Я взагалі не їм ні домашню тушонку, якщо це не автоклав, не всяке таке. Чому? Бореліоз, сальмонельоз, всяка така фігня, а людині, в якої одна нирка, краще взагалі не їсти. Це ж не голод, що, знаєте, ти десь в лісі живеш і не маєш що з'їсти. Тому, ну, або яйця якось ці там пропарювати, щоб ви поняли, гарно їх мить, тому що, не дай Боже, що, то що, то буде больничка. А больничка що? Ні к чому. Тому, друзі, я за те, щоб, не дай Боже, не зробити. Звісно, що можна наколотити домашній майонез, він буде смачний, але, ну, ви поняли. Перш за все, друзі, це безпека. Ну, щоб ви не їли, ця їжа повинна бути безпечна, нормально приготовлена, не сира, скажімо так, і щоб там, не дай Боже, не було ніяких ні глистів, ні, ну ви поняли, ніяких інфекцій. Тому всяке отаке, якщо я не знаю, як воно приготовлено, наприклад, якщо я не бачу, як воно приготовлено, саме домашнє, я не буду їсти. Я боюсь, чесно вам кажу. Ну, або якщо я бачу, там запечене м'ясо, це таке, я розумію, що воно там запечене, да? А тушонка, хто знає, як вона готувалась, наприклад, якщо хтось там а, з родичів, я не бачу, що як вони готувались, я не буду їсти. Це не тому, що там, знаєте, я якась там погана чи що, ні, просто я дбаю про свою е, безпеку, тому що в мене нирка одна, а не дві, і не дай Боже, мені треба буде в больничку, не дай Боже, то ви ж розумієте, дві нирки і одна. От, тому її треба берегти. Ну, зайчики, отак. Приходиться отак от бути переляканим. Їсти тільки те, що ти е, ну, впевнений в його, скажімо, якості, і що ти ним не отравишся. І то буває таке, що купиш нормальне, а що то пойде не так. Бо друга людина з'їсть її нічого, а я з'їм, і мене може обкидати, обсипати. Багато хто, до речі, коли я хворіла вірусом, і вам, Олександра, привіт, ви писали, чому мені особисто лікар, наприклад, якісь там противовірусні не назначав. Ви, наприклад, на... наголошую ще раз, що в мене автоімунне захворювання щитоподібної залози. Що це значить? Що мій організм виробляє антитіла щитовидки, ну, тобто виробляє, сам себе атакує. І мені не можна його підсилювати, імунітет, коли це не треба. Тобто, ви поняли, це опасно. При будь-яких автоімунних захворюваннях це опасно <laughs> вживати противовірусні препарати, щоб організм виробляв інтерферони. Він їх і так виробить. І він може облинитися. Якщо ви постійно своїх дітей пічкаєте противовірусними, це ще я вам розказую, друзі, як доктор Google, да, не дурну інформацію я даю.
Не потрібно цього робити. Наш імунітет не, не, не повинен бути постійно на стрьомі. Він у нас працює тільки тоді, коли є загроза якась. Віруси, інфекції, щоб при якихось таких нагрузках організм активізувався, накинувся і боровся. А для чого ви його постійно держите в бойовій готовності? Для чого? Ну, раді чого це все? Це все рівно, що весь час пить антибіотики, як я казала, раді профілактики. Це те саме практично. Тому, ну так, мені цих препаратів вживати не можна. Мені багато чого, я, ну, деякі ліки, я завжди питаю в лікарів. В мене одна нирка, в мене захворювання щитоподібної залози, в мене видалені гланди, в мене те, в мене все, в мене проблеми з судинами. І оце, понімаєте, оці общі, скажімо, амнез мій, це все е, дає, ну, якесь інше лікування. Те, що комусь може бути ок, мені може бути не ок, друзі. Тому так, всі випадки індивідуальні, і взагалі радити якісь ліки, це, ну, дуже індивідуально, без лікаря. Е, тому, ну, все має бути е, при здоровому глузді. Так само, оце, як там мені пишуть про якісь там чаї, лікування травами, ну, лікуйтесь добре. Ну, просто так пити, і ти не знаєш, як твій організм відреагує на ту чи іншу траву, і що це буде. Ну, понімаєте, проводити теж на собі опити теж я не буду. І для чого? Якщо ти нормально, твій організм справляється з вірусом за дві неділі, за неділю, то, ну, для чого пити ще щось? Все, воно пройде. Оклигаємо. Це, звісно, що якщо якісь там, не дай Боже, ускладнення, то тоді вже щось, щось робить, кудись бігти. А так, друзі, не займайтесь фігньою. Наші організми з вами, як я вам кажу, не дурні. Чого? Бо це ми з вами, люди, продукт або еволюції, хтось вірить в якусь божественну силу, хтось вірить в якусь там космічну щось, неважливо. Ми з вами, нашим тілам, якщо наше навіть людське життя коротке, наші тіла з вами мільйони років живуть. Тобто сам е, вид людський, він живе давно, і наші тіла витривалі, вони можуть боротися з інфекціями, вони переборюють голод, холод і так далі. Тобто наше тіло, воно здатне саме себе лікувати. Головне йому допомогти і не зробити гірше. Ви поняли, от я в це вірю, друзі. Так що отак от. Отак от жара. Я хочу вже, щоб було тепло, а на мені кашеміровий светр і під низом футболка. Добре, що я ще не вділа три кофти і ще й шерстяною хусткою замотана.
І от мені ця рука, де сонце, просто ви не уявляєте, як вона пече. Просто пече пекотом. Так що, зайчики, отак. Нічого такого я не купляла в супермаркеті. Ну, типа якогось нового моющого чи чистящого. Нічого. Сьогодні я, до речі, напарфумила, знаєте чим? Парфумами для волосся. Обалденні. Друзі, все оце, що я брала парфумоване Боєнія, дуже мені подобається. Настільки аромати такі, знаєте, обволікуючі, не тошнотворні. От сьогодні я набризкалася ними. І навіть мені чоловік якийсь сказав, що від мене смачно пахне. Уявіть, чужий чоловік в супермаркеті. Так що отак. Все, зайчики. Буду чекати Сергія. Поїдемо додому, будемо торби розбирати. Треба буде погладити блузочки. Ну, я ж їх відсилати дівчатам не буду, тому що дівчатка мене ждуть ще по одній. Не знаю, чи хватить в мене сьогодні здоров'я, сил, натхнення викроїти ще щось, мабуть, що ні. Оскільки коли займаюся якимись справами по місту, плюс коли їдеш в супермаркет, то, ну, в якийсь, да, то це багато часу, плюс я втомлююсь від магазинів, від метушні, від багато людей, щось всі гребуться, таке робиться. Це ужас. Ще сьогодні п'ятниця, мабуть, що треба відпочити. Так що всім вам цьомки-бомки, бувайте здорові, до зустрічі, пока.